Міжнародні війська в Україні можуть з'явитися лише після миру, і це принципова позиція Парижа. МАКРОН окреслює майбутню архітектуру безпеки. Британські, французькі, турецькі підрозділи забезпечуватимуть стабілізацію, але далеко від фронту. Готуватимуть українських військових і, ймовірно, працюватимуть за моделлю східного флангу НАТО. Але чи стане це реальністю, якщо саме Росія блокує довготривалу угоду і, скажімо, не погодиться взагалі на розміщення будь-якого контингенту на території України? Про це поговоримо далі. Ігор Романенко з нами на зв'язку, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенант. Мої шанування, пане Ігоре, доброго здоров'я.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, ми неодноразово з вами говорили про ініціативи Макрона щодо розміщення військ. Колись це була лише таки ідея, зараз це теж залишається в форматі ідеї, але є дедалі більше деталізації. На вашу думку, потенційно про яку чисельність такого контингенту може йтися і чи направду вірите ви, що він може бути розміщений в Україні після підписання мирної угоди?
Тут е, є ряд аспектів, які потребують вирішення, щоб це здійснилося. Відносно чисельності спочатку е, зрозуміло, що там е, були цифри, які б ну, якось стабілізували і щось з себе представляли. Тобто це було сорок тисяч, ну, можна порівняти навколо Покровська і Мирнограда десь сто сімдесят, тільки в одному районі, регіоні. Вплив такої кількості, хоча вони вже зрозуміли, що різні задачі, ну все ж по цифрам. І тут інше питання, коли зібрались представники країн європейських, хто може і хоче приймати в цьому участь, почали, почали рахуватись, і там таку кількість не набрали. Питання стоїть, що як би набрати тисяч двадцять на всяк випадок. Ну, тут треба мати на увазі, що якщо до цієї кількості буде додаватися Туреччина, скоріше всього, вони будуть займатися, якщо будуть, морськими питаннями, хоча і Франція, і Британія країни морські, і вони чітко, особливо британці, ми пам'ятаємо, перед початком війни і по ходу, вони відстоюють і підтримують Україну в боротьбі саме за присутність України як військово-морській державі в Чорному морі. Тому тут по підходам на те, якщо буде прийнято рішення. А тут з вами я погоджуюсь, принципове питання, бо Значить, росіяни на це на поточний час не погоджуються, заяви відповідні були, але тут по заявам вони, крім свого ультиматума, більше все, все решта вони не розглядали. На жаль, Трамп їм формує такі умови комфортні для цього, тобто вони опрацювали цей документ, все більше і більше повідомлень, інформації йде, яким чином розмови Ушакова, Дмитрієва, Віткофа. І якщо подивитися, ну там просто білі плями в цій ситуації не розшукаєш, мабуть, навіть сірі. От відносно напрацювання підходів, тому, скоріше всього, не підуть. Хоча, якщо послухати президента Франції Макрона, то там є такий посил, який би надавав обход того, що натовські країни, представники від Альянсу не будуть. Це будуть країни, які окремо вирішили це питання, і тут і логіка в цьому є. Чому, наприклад, Північна Корея присутня і воювала з Збройними силами України, от, не кажучи вже там про тих, хто по світу набирають просто з різних країн Путін собі у війська. Але ж, опять-таки, ми ж зараз просуваємося в бік того, що непростими зусиллями, важкими розшукати цей компроміс, який би дозволив вийти на зупинення ведення бойових дій.
Так.
А, от, і тут позиція Росії, ну, принципова.
І до... Там, і донині ж невідомо, а що, скажімо так, робитимуть ці війська. Можливо, ми аж занадто наперед забігаємо. Тут ще питання, чи дійсно вони будуть і яка кількість. Але змоделюємо ситуацію. Наприклад, буде підписаний якийсь договір, такі війська заходять, там чисельність умовно від тридцяти до, за найоптимістичнішими розрахунками, п'ятдесяти тисяч. Це є контингент в Україні. Але Російська Федерація знову починає агресію. І ключове питання, а чи будуть брати участь ці війська, ті ж таки британці або французи чи турки, в, та, в, в протистояти, протистояти цій новій агресії?
Протистояння.
Ось ключове. Тобто, ну, надіслати контингент можна, розмістити можна, але якщо розпочнеться знову агресія, чи не буде виведення цих військ? Ось ключове. Тобто, яка буде форма присутності і, найголовніше, форма потім дій цих е- сил?
Я полагаю, ключове все ж в тому, щоб вони таки зайшли, незважаючи на всі козні.
Так.
А друге питання – зайшли, але навіщо?
Так.
І як будуть діяти в таких критичних ситуаціях? Ну, це важкі питання, які потребують непростих відповідей, і це в роботі. Хоча на поточний час, я думаю, більше це добре, що вони про це говорять, вже просунулись, там воєнні напрацювали, пропозиції дали своєму політичному керівництву.
Але більш важлива ситуація на поточний час пов'язана з тим, що треба піднімати потенціал Сил оборони України, щоб зупинити просування Путіна. Поки це не відбудеться реально, Путін буде використовувати будь-що, затягувати час і продовжують політику загарбницьку, імперську. І для цього треба допомога союзників. Ну, позиція американців, бачите, ця прес-секретар Вілет уже подивилися і сказала, що вже втомилися, особливо вона, судячи, глядячи на неї, значить, допомагати чи передавати.
Так.
Хоча зрозуміло, що за всю каденцію Трампа такого взагалі не відбувалося, в зв'язку з тим, що це продавалося Європі, а та вирішувала представники в цілому спів і Європейський Союз, кому віддавати, ну, і в даному випадку перепадає Україна, аж так.
Так, па...
Тому серйозна боротьба.
Пане Ігоре, на тлі, на тлі ось цього перемовного процесу довкола мирного плану Сполучених Штатів, його коригування, дуже багато інформації з'являється щодо ймовірного обмеження чисельності Сил оборони України, Збройних сил України. Я думаю, ви теж натрапляли на повідомлення, особливо західних ЗМІ, з посиланням на різні джерела, що, мовляв, Україна нібито погодилася на скорочення до шестисот тисяч. Також з'являлися повідомлення, що ніби погодилися на скорочення до восьмисот тисяч. Бачив я, знову ж таки, інформацію, що ніби цей пункт взагалі могли прибрати з цього плану. Достеменно, офіційно ми ще не знаємо. Але хотілося від вас почути фахову оцінку. А м, взагалі, чи доречно нам іти на скорочення і, на вашу думку, якою б мала бути оптимальна кількість Збройних сил України в разі припинення вогню для того, щоб, ну, скажімо так, превентивні заходи були забезпечені? Тобто, якою має бути чисельність війська українського, навіть якщо буде підписано мирну угоду, щоб убезпечитись від майбутньої можливої атаки Росії?
Ураховуючи підступність і агресивність країни, з якою ведуться бойові дії, і ситуацію на поточний час, це повинно бути з точки зору воєнного потенціалу біля мільйона. Але це важко тримати буде таку кількість, і тому, щоб просуватися далі по алгоритму коригування цього плану, треба займати активну позицію. Я от коли приймав участь в переговорах з російськими військовими, ми стріляли там на їх полігонах, в тому числі були такі періоди, ну, по іншим питанням, то виходили з того і реалізовував, коли очолював делегацію відповідно, з цим пов'язане, що коли вони висувають, то, значить, треба робити контраргументи. В даному випадку вони кажуть, там шістсот, вісімсот, мільйон. Ми кажемо, добре, але давайте, якщо ви так наполягаєте, то треба відводити там від кордонів, і треба, щоб цей контингент тут, який зосереджений, був скажімо, з вашого боку, там скорочене чи щось таке. По-перше, по-друге, що рахувати Збройними силами, у них резервістів там мільйони. Значить, треба формувати буде свій резерв, відповідний, який швидко збирати, але питання мобілізації чи застосування резерву повинні принципово відрізнятися від того, що у нас відбувається тут четвертий рік. Тому що ми бачимо, до чого це призвело: укомплектованості і ефективність в зв'язку з цим ведення бойових дій нашими підрозділами і частини не укомплектованості, а не укомплектованості, дуже важкий стан.
Так.
Тому це по кожному пункту треба, щоб займались фахівці і напрацьовували, але займати як взагалі воєнній справі безпекою активну ситуацію, позицію і від неї відштовхуються. Іншого росіяни не розуміють.
Так, дякую вам, пане Ігоре. Спасибі за нашу сьогоднішню зустріч і розмову. Нагадаю нашим глядачам, Ігор Романенко був щойно на зв'язку, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенант. На все добре і до зустрічі.